Привіт! Сьогодні таке буде маленьке відео. Я хочу вам розповісти про елементи управління, які є в системі Microsoft Visual Studio. В мене зараз відкритий наш останній проєкт, це у нас програма Снігопад, і тут ми з вами використовували внизу ось таку панельку, це панель статусу. І давайте подивимось на ось цю панель ліворуч і пройдемось трохи по тих категоріях, які тут є. Ну, по-перше, ось ця категорія All Windows Forms – це взагалі всі елементи. Якщо ми натискаємо ось тут на цей трикутничок, то у нас відкривається ось цей список. Я зараз його закрою, тому що він мені не дуже зручний для того, щоб вам розповісти, які є елементи. Але просто вам показую, що воно тут є, і тут всі елементи розташовані в алфавітному порядку. Так, я закриваю цей елемент. Що тут є? Спочатку тут є категорія Common Controls, тобто це основні елементи керування, які є у нас в вільному доступі, ми можемо їх використовувати в нашій програмі. Що у нас тут є? Тут у нас є кнопка Button, яку ми вже використовували багато разів. У нас є чекбокси, ми їх теж використовували. Комбо-бокси і чек-ліст-бокси ми не дуже часто їх використовуємо, але їх ви можете побачити в інших діалогових вікнах, якщо ви запускаєте якісь інші програми. DateTimePicker – це такий елемент, який дозволяє нам вибирати дату та час. Зараз я можу запустити цю програму, і ви подивитесь, як зручно можна обирати дату час. А потім в програмі можна використовувати значення, яке користувач вибере в цьому елементі. У мене зараз на комп'ютері стоїть англійська Windows, тому тут у мене буде дата записана саме англійською мовою. Але якщо у вас там, наприклад, українська, то там буде українська. Ось такий от у нас елемент. Якщо ми тут натискаємо, то ми можемо вибрати тут дату, можемо вибрати рік, ну і так далі. Ось це такий є елемент. Так, я його прибираю, тому що він до снігопаду у нас не відноситься. Далі у нас є метки лейбл, коли потрібно додати посилання, то ми можемо цей використовувати елемент. Далі інші також list, тут такі є списки. Є у нас такі календарик, ось цей, тобто ми можемо просто топовий елемент, де ми можемо обрати, він такий як би згорнутий, а цей елемент він ось такий, от можна додавати, якщо зручно, щоб було видно весь місяць, то тоді можна додати цей елемент. Так, тобто тут у нас такі елементи, які завжди ми використовуємо, ну не завжди, але найчастіше ми використовуємо в наших програмах. Picture Box ми з вами також вже використовували, Radio Button, Rich Text Box, там можна писати якийсь текст. На відміну від Label, тут можна писати текст у декілька рядків і можна використовувати шрифти там різні і так далі. Тобто це у нас є RTF формат, і його можна також використовувати. Але ми зараз про це не будемо більш детально. Також 3VF, тобто якщо якісь елементи потрібно нам у вигляді списку такого, то також можна використовувати. Тобто запам'ятовуємо, що Common Controls – це у нас елементи, які є найбільш таких використовувані. Далі у нас є елементи Containers. Containers – це елементи, які нам дозволяють групувати якісь елементи, і потім їх кудись можна або зміщувати, або там вимкнути, вимкнути там, і так далі. Що тут у нас є? У нас є Flow Layer Panel, це досить інтересний такий елемент. Ну, про нього довго можна розповідати, але коли можна різні області зробити для, ну, такі панельки. Group Box, коли потрібно, наприклад, згрупувати декілька прапорців, то можна використовувати цей елемент. Панель, десь, здається, ми з вами вже використовували таку панельку, тобто вона може бути така, може бути border style, якщо змінити, то вона може бути, ось, наприклад, у вигляді такого елементу, і далі на неї можна розташовувати інші якісь елементи. Потім, якщо ми подвинемо, змінимо положення, то всі ці елементи я також зміню. Якщо я зроблю для цієї панелі потім Visible False, тобто вимкну цю панель, то у мене всі елементи вони також зникнуть. Тобто, якщо немає, наприклад, ніякої границі, ось так от, і тут я розташую якісь елементи, потім якісь дії відбуваються, кнопочку нажали, мені потрібно ці елементи прибрати. Я просто прибираю цю панель, а всі елементи, які на неї, то вони також прибираються. Так, ще тут, так, що тут? Ще тут такі елементи, як split container, коли потрібно змінювати розміри різних областей. Tab Control – це такі Тут ось, ну, ось тут, от, наприклад, подивитися, тут внизу такі от, ось ці є таби, а можна їх зробити зверху, можна їх зробити знизу. Це ось такі, саме такі закладки, якби. Так, далі. Далі у нас є група елементів меню і toolbars. Це, звичайно, у нас ось ці меню, які є у нас, наприклад, у Visual Studio. Тобто є у нас верхня панель меню, потім у нас є панель з кнопочками, і також є у нас панель статусу і так далі. Тобто це у нас елементи меню і тулбари. Вони так і називаються. Далі у нас є група елементів Data. Data – це, зараз я не покажу вам, це якщо вам потрібно працювати з базою даних, то тоді використовуються ці елементи. Вони дозволяють з'єднуватися з базою даних і отримувати звідти дані, потім їх відображати, наприклад, у вигляді таблиці, тоді це буде використовуватися GridView. І ще у нас є група таких компонентів, які зараз будуть зовсім незрозумілі, і ну, я навіть не буду про них нічого казати. Єдине, що тут є знайомо вже нам, це таймер. Тобто це елементи, які виконують якісь дії системні, і ми цього елемента не бачимо на екрані, але він щось там робить. Ну, ми знаємо, що таке таймер. Так, що тут ще є? Є у нас ще група елементів для роботи з принтером. Якщо нам потрібно роздрукувати якийсь елемент або частину форми, наприклад, то це буде у нас ось ця група елементів. Print dialog – це якщо ви хочете роздрукувати, то виникає, ну, навіть можу показати тут, якщо ми, де тут у нас є print, print, print. Зараз у мене вимкнути ці елементи. Ось тут є Print Setup, майже у всій програмі є. Є меню Print, є меню Page Setup, і тоді можна задавати якісь значення. Ну, у мене зараз воно вимкнуто. От воно мені поставилося, воно мені не потрібно. І ще у нас є група елементів діалог. Це у нас елементи, які відображаються для того, щоб вибрати, наприклад, font, ось це, вибрати колор, відобразити діалогове вікно для відкриття файлу або для збереження файлу і так далі. Тобто ці елементи, вони вже містять в собі якийсь функціонал, ми його можемо використовувати. Ми тут на формі брали, вже змінювали колись значення за допомогою, де тут у нас font, ось, наприклад, ось тут, от як відображається ось це віконце, це у нас віконце font dialog, тобто для вибору параметри фонта, шрифта. Ось тут от вони у нас є. Тобто всі ці елементи, вони у нас є, ми їх можемо використовувати, але, звісно, не в кожній програмі нам потрібні всі елементи. Ми з вами потроху знайомимося з різними елементами, які нам потрібні для кожної програми. І от зараз ми вже знаємо деякі елементи з основних елементів, деякі з, ось навіть вже добралися до статусу, можемо зробити програму, де буде у нас меню, це також може бути вам потрібно в якоїсь вашої програми. Ми вже таймер з вами вивчили, панельки і так далі. Ну, будемо чи ні робити програми з цими вікнами, ще подивимось. Можливо, будемо робити, коли текстовий редактор чи щось таке, то можемо використовувати ці елементи. Або якщо у вас буде програма, яка буде зберігати ваші дані, тобто, наприклад, у вас якась гра, і потім ви хочете зберегти ці дані, то тоді ви будете використовувати вікно діалогу для збереження файлу. Так, це було відео таке для знайомства з цими елементами управління. Якщо ви не знаєте, що це за елемент управління, то є довідкова система, там ви можете почитати, подивитись, як працювати з цим чи іншим елементом. Ну, вивчити всі їх зараз буде неможливо, але поступово, якщо ви будете займатися далі програмуванням цим, то ви можете познайомитися з багатьма з цими елементами. На цьому я завершую своє відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!